Одну пару, яка насправді не була парою, це Памела Андерсон і Ліам Нісон.
А пам'ятаєш, я казала, що я, ну, типу, це піар для фільму, я не, ну, типу, я не до кінця вірила в цю пару, але мене переконало в тому, що це може бути реальна пара, мене переконали джерела, друзі Ліама і друзі колишньої дружини, яка загибла, Наташі Річардсон, які говорили, що ми, типу, підтримуємо Ліама, в неї схожий вайб, як у Наташі.
Що? Я не можу. Да. Да. Да.
Я думаю, ну, це вже якось занадто для піара фільму. Типу,
Да.
для чого колишню мертву дружину вплітати в цю піар-історію?
Ось. Це тому що коли ви просто на червоній доріжці обіймаєтесь, цілуєтесь, нібито ви закохані в один в одного, це одне, це одразу такі, ну, це просто, можливо, там щось є, ми не знаємо, скоріш за все, це піар.
Угу. Типу, як Зої Кравіц і Остін Батлер, які зараз просто, типу, вони гарно виглядають на камері, типу, фліртують, але, ну, нічого не відбувається.
Да. Да. Чи ця Джесіка Честейн із Оскар Айзек, коли вони стояли десь на Каннському кінофестивалі, і він цілував її руку, ну, прям дуже такі були інтимні ці прояв емоцій.
А. М. М. Мгм. Мгм. Мгм.
А тут, типу, були ці джерела, купа джерел. І, тобто, для мене, коли виходить джерела в People, це нібито, да, ми разом, але ми говоримо про це з наших ну, реальних джерел, да, з нашої команди, щоб, типу, одразу розвіяти додаткові ці, ну, чутки.
Мгм.
І ось, ну, типу, були повідомлення, що нібито вони розійшлись, але насправді несподіванка в тому, що насправді не було стосунків, які можна було б завершити.
Да.
Згідно з ексклюзивним матеріалом, публічні моменти, які фанати сприйняли як ознаки роману, були частиною скоординованої піар-кампанії, але це ж не єдине, чого ми так сприйняли, були джерела. Як повідомляється, Памела і Ліам нібито переживають розрив, але з даними джерел вони ніколи не були разом.
<laughs>
Їхні кокетливі моменти на червоній доріжці були лише частиною піару. Посилаючись на інсайдерів, пов'язаних з фільмом, стверджується, що роман Андерсона і Нісона був вигадкою для збільшення продажів квитків. Джерело наголосило на різниці між поведінкою на камеру і поза нею. Їхня хімія на екрані була справжньою, але за кадром це виключно бізнес. Памела – професіоналка, Ліам – професіонал, вони... Я сказала Памелка чи професіоналка?
Професіоналка.
Добре. Памела Андерсон професіоналка, Ліам Нісон професіонал. Вони розуміли, що підігрівання чуток приверне увагу. У звіті також відзначалося, як медіа підігрівали цьому процесу, серед іншого вірусний момент, коли Нісон під час ефіру сказав, що він божевільно закоханий. Після виходу фільму їхня публічність раптово зникла, а все тому, що стосунків і не було. Це був розумний маркетинговий